Шосткинська міська рада має намір виступити гарантом виконання зобов'язань однієї з теплопостачаючих організацій нашого міста щодо реструктуризації боргу перед постачальником природного газу. Про це заявила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Для того, щоб підприємство увійшло е, до реєстру по реструктуризації відповідних боргів, на це є законодавство.
Е, Можливо, чи таке чудо.
Це е, Закон України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих організацій та підприємств централізованого водопостачання та водовідведення.
Зокрема, підприємство звернулося до міської ради із заявою щодо реструктуризації заборгованості на загальну суму майже шістнадцять мільйонів гривень. У ході засідання депутатських комісій народні обранці підтримали даний проєкт рішення.
Для чого це зроблено? Коли підприємство попаде по реєстру заборгованості, на даний період їм не будуть нараховуватися пені та штрафи.